У міськрайонному суді Мукачева відбулось чергове засідання щодо жорстокого вбивства Михайла Глеби. Проходило воно в онлайн-трансляції з Касаційним кримінальним судом за скаргою потерпілої та її адвоката. Суддя вирішив задовільнити касаційну скаргу і скасувати вирок Мукачівського міськрайонного суду та ухвалу Львівського апеляційного суду.
Масивною зовнішньою та внутрішньою крововтратою в ліву плевральну порожнину з розвитком травматичного та гіповолемічного шоку. Ухвалою Львівського апеляційного суду від двадцять шостого травня дві тисячі двадцятого року зазначений вирок суду першої інстанції щодо Бішка залишено без зміни, однак е, таке рішення апеляційного суду було скасовано постановою Касаційного кримінального суду від п'ятого листопада дві тисячі двадцятого року з підстав істотного порушення вимог кримінального процесуального закону. Під час нового апеляційного розгляду Львівський апеляційний суд в своєму рішенні від другого червня дві тисячі двадцять першого року дійшов висновку про залишення вироку Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від дванадцятого, від вісімнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року щодо Бішка без змін. І Касаційний кримінальний суд постановою від другого лютого дві тисячі двадцять другого року ухвалу Львівського апеляційного суду від другого червня дві тисячі двадцять першого року скасував, призначив новий розгляд судді апеляційної інстанції через допущені істотні порушення вимог Кримінального процесуального кодексу. Львівський апеляційний суд ухвалою від першого лютого дві тисячі двадцять третього року вирок суду щодо Бішка залишив без змін.
Нагадуємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році двадцятисемирічного мукачівця Михайла Глебу жорстоко вбили у під'їзді власного будинку. Убивця наніс йому не менше двадцяти одного удару ножем. Тоді підозру оголосили двадцятишестирічному мукачівцю Едгардові Бішко. Друзі померлого вказали, що це єдина людина, яка мала мотив для скоєння такого злочину, адже Михайло Глеба зустрічався з колишньою дівчиною підозрюваного.
Дуже важний момент. Будь ласка, я прошу, я зараз вам поясню. Просто послухайте, що я вам скажу. Дуже просто можна довести той факт, що на нігті була, кров була нанесена вже після зрізів. І я про це прошу, про дану експертизу, прошу вже шість років, щоб дану експертизу провели. Я прошу про цю експертизу вже шість років. Кожен, що в першій інстанції, що в апеляційній, ніхто мені не дає її провести, ніхто. Оце і буде прямим заперечним доказом того, що на нігті була нанесена кров вже конкретно після зрізу.
За словами мами загиблого, вона не може оговтатись досі. Каже, що просто хоче домогтись справедливості. Вважає, що вбивця її сина не повинен бути на волі. За словами адвоката, засуджений наразі перебуває в Пулинській виправній колонії.
Маємо надію на те, що сьогодні буде все ж таки якесь рішення прийняте, тому що ми не знаємо, оскільки вже з касаційної інстанції поверталося на апеляційний розгляд, навіть було на повернення у суд першої інстанції на судовий розгляд взагалі справи. Тобто це вже сьомий рік, як пішла подія, яка відбулася.
Ну, маємо надію.
Після дебатів суд перейшов до нарадчої кімнати. Вийшовши, оголосили, що призначають новий судовий розгляд в судовій апеляційній інстанції. Також обрали відносно Едгарда Бішко запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на срок два місяці.